Відбулося під окупацією Римської імперії. І чекали, що його прихід він все поставить на свої місця, що він має бути і видатним політиком, він має бути і видатним полководцем, ну і при цьому, звичайно, духовним таким лідером. Але все якось для Йоанна іде не по плану, іде не по плану. Наступні вірші, в яких Христос звертається до тих, хто слухає Його, він буде давати людям великі наганяй. Тобто він буде говорити, що чого ви шукаєте? Чого ви шукали в Йоанні? Чого ви шукаєте сьогодні в мене? Ви як малі діти, так, які кажуть, які сидять е, десь там на дворі і кажуть, коли ми вам грали пісні радісні, ви не танцювали, коли жалобні, ви не плакали. Тобто Христос, можна сказати, говорить, звертаючись до людей і е, п'ятнує, дорікає їм е, про їхню інфантільність. Е, далі Христос знову говорить про е, ці міста, які е, були в Галілеї, які були навколо Капернаума, і він говорить: горе цим містам, бо вони не приймають Божого Слова. Тобто Христос, який взяв на себе такі бразди правління, той, який є сьогодні цим лідером, про якого так молився і був переконаний Йоанн Хреститель, він сьогодні говорить, що люди його не слухають. Він сьогодні проповідує в містах, в яких люди знають його, а вони відкидають його слово. Бо би сказали, це повний крах. Тобто місія закінчується ще, ну, не можна сказати, не розпочавшись, але не набираючи таких величезних обертів. І тут тональність Ісуса в одинадцятому розділі, вона змінюється. Люди, які навколо нього, вони задають собі дуже багато запитань. А може, справді, справді не він? А може, справді Бог забув про нас? А може, Бог відвернувся від свого народу? І багато-багато подібних запитань. Але Христос говорить: я прославляю тебе, Отче Господи, неба і землі, що ти затаїв це від мудрих та розумних, і що відкрив це немовлятам. Дорогі представники спільноти Сант-Еджідіо, вам дуже часто доводиться зустрічатися з людьми, які кажуть, освіту собі зробив, роботу непогано мав, багато-багато іншого, що мав, а потім в один день все втратив.
А ви зустрічаєтеся з людьми, які, можливо, інвестували в себе, а потім лишилися десь на самоті, у великій скруті, в злиднях. І людина, яка дійшла, можливо, так до, до такого стану, приходить такий момент, і вона каже: хтось є ще у цьому світі. Хтось є ще сильніший за мою ситуацію.
Il
А ми всі з вами переживаємо страшний час війни, і так дуже часто полягаємо на політиків, полягаємо на сильних світу цього. А вони змінні, як та погода. Вони змінні, як сьогоднішні ставки, як сьогоднішній економічний ринок. Один пост однієї людини, всім відомої, може відразу змінити ситуацію і статки тисяч, мільйонів людей. Ми живемо в світі, який дуже-дуже змінний. Але приходимо до Господа, і це той момент, коли маємо сказати: Господи, хочемо бути Твоїми дітьми. Тобто, доки ми намагалися бути самим мудрим у світі, намагалися керувати